Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець з шістсот дев'яностим стрімом по справі Ірини Дмитрівни ФАРІОН. Ще десять стрімів і ми підійдемо до цифри сімсот. Хоча, чесно кажучи, я сьогодні буду перераховувати стріми, напевно, ввечері, тому що, мені здається, десь я збився, і цифра сімсот давно вже пройдена. Ну, але справа навіть не в тому. шістсот дев'яностий стрім, і ми будемо сьогодні правильно наводити черговий доказ того, що Славік Зінченко не винуватий. Раз. І справа Ірини Дмитрівни ФАРІОН шита білими нитками. Два. І поліція діяла з самого початку, після того, як отримала сигнал про стрілянину у дворі по вулиці Масарика, діяла, м'яко кажучи, непрофесійно. Три. Отже, дорогі рідні, п'ятдесят чотири, п'ятдесят сім, нуль вісім, двадцять п'ять, тринадцять, сімдесят один, вісімдесят дев'ять, сімдесят вісім. Картка ПриватБанку, низький уклін і велике прохання, допомагайте рідні, хто скільки зможе. Розслідування тримається тільки завдяки тим людям, які надсилають донати. Донати від двадцяти до ста гривень, двісті гривень приймаються, і я завжди низько кланяюсь і дякую тим людям, хто їх надає. Допомагайте, будь ласка. Ну і для тих, хто за кордону, у кого прокинеться українське серце, а воно чомусь не прокидається. Напевно, всі збайдужіли до того, що робиться в Україні в плані законності і конституції, і порядку, так? Для тих, хто за кордону, Ігор Швець, профіль Facebook, месенджер, списуємося, я отримую ваш донат в відділенні ПриватБанку. Western Union, Монограм, Ріа. Дуже би хотів, щоб хтось за кордону допоміг. Отже, дорогі рідні, давайте будемо працювати. Що повинна зробити поліція, коли приїжджає на місце злочину? Що вона повинна зробити? Ну, по-перше, коли вона приїжджає на місце злочину, відкривши двері службового автомобіля, поліцаї повинні що зробити? Повинні включити бодікамеру. Не перемикати так, як їм потрібно, а включити, щоб бодікамера працювала непреривно. Скажіть, будь ласка, ви бодікамеру поліцейських, які приїхали на місце злочину перші, у двір по вулиці Масарика, там, де вбили Ірину Дмитрівну ФАРІОН, на виклик, ви бодікамеру бачили? Ви плівку з цієї бодікамери бачили? Ніхто не бачив. Ми не знаємо, як діяли поліцаї по виклику на місце вбивства Ірини Дмитрівни ФАРІОН. А повинні були знати. Пан Ярік е- приєднався до нас. Що пише? Вітаю, ви більше не патрулюєте кордон, пан Ярик. Ну, для того, щоб е- патрулювати кордон, у нас є правоохоронні органи і прикордонники. Пане Ярик, я більше кордон не патрулюю. І пан Сергій Гончар нагадав мені, вибачте, будь ласка, ви знаєте, тут я завжди в справах, і пан Сергій Гончар, я йому дякую, нагадав мені, що потрібно всіх привітати з великим святом. Сьогодні Преображення Господнє, і я вибачаюсь перед усіма, вітаю з великим святом Преображення Господнього. І бажаю всім здоров'я і миру. Отже, дорогі рідні, що повинні поліцаї зробити? Включити бодікамеру і знімати все без перерви. Кожен свій крок, кожну свою дію і все, що навколо робиться. Що далі повинні зробити поліцаї? Вони повинні огородити все по протоколу європейському стрічкою з надписом «Поліція». Для чого ця стрічка? А для того, щоб за стрічку не міг ніхто що зайти. Себто посторонні люди за стрічку не допускаються. Хоча е, жіночка, свідок е, в пістрявій кофтині, в рябенькій кофтині, ходила за стрічкою, начебто генеральний прокурор України, сміливо де хотіла, і ніхто її не зупиняв. Третє, поліцаї повинні що опитати свідків. Це саме головне, що вони, вони повинні зразу опитати свідків. свідків. Четверте, яке можна поставити на перше, поліцаї повинні зразу що зробити? Зробити все, щоб затримати злочинця по гарячим слідам. А от з цим проблема. Зробили поліцаї все, щоб затримати злочинця, який начебто вбив Ірину Дмитрівну ФАРІОН е, по гарячим слідам. Затримали? Ні, не затримали. По гарячим слідам злочинець був не затриманий. Чи зробили все можливе поліцаї, які приїхали на виклик про стрілянину на вулиці Масарика? Теж невідомо. Ми не знаємо, які робили слідчі дії невідкладні працівники поліції, які прибули на місце злочину, на місце вбивства Ірини Дмитрівни ФАРІОН. Ми не знаємо навіть, хто приїхав, чи патрульна поліція приїхала, чи офіцер поліції громади приїхав, чи слідча оперативна група приїхала. От ми не знаємо, хто приїхав першим. І в цьому проблема, тому що для того, щоб знати правильно алгоритм дії поліцейських, які приїхали на виклик про стрілянину у дворі по вулиці Масарика. До речі, тут ще питаннячко. З протоколу, який є в матеріалах справи, з двору по вулиці Масарика прийшов виклик про начебто стрілянину і що стріляв хлопець у капелюсі. Вдумайтесь, Ірина Дмитрівна ФАРІОН лежить мертва або важко поранена, стікає кров'ю, а ніхто не дзвонить на сто два і не каже: вбита жінка, стікає кров'ю, важко поранена, стікає кров'ю. Скажіть, будь ласка, чому так? І хто позвонив, сказав про стрілянину? Так поліцаї їхали ж не на вбивство, а їхали на стрілянину. А може тому вони їхали годину? Чи п'ятдесят хвилин? Ну от ви знаєте, скільки питань по цій справі, що куди не копни, там по сто питань. По сто питань. Як поліцаї включили бодікамери і що знімали, ми не знаємо. Чому вони так довго їхали, не знаємо. Чому на спецлінію сто два е, позвонили, сказали, стрілянина у дворі по вулиці Масарика, а не вбивство. Або те, що лежить жінка і стікає кров'ю, важко поранена чи вбита. Теж не знаю. Але саме головне, вишенька на торті, що повинні зробити поліцаї? Вони зразу повинні що? Зняти усі сліди. Експерт-криміналіст, який приїжджає в складі оперативно-слідчої групи, повинен відкатати зразу усі можливі сліди усього, що є поблизу убитої Ірини Дмитрівни ФАРІОН. Зразу повинен все відкатати, в тому числі сліди автомобіля. Пам'ятаєте, я вчора говорив о, версія про те, що можливо, можливо, Ірину Дмитрівну ФАРІОН, Ірину Дмитрівну ФАРІОН збив автомобіль. Протектор камери автомобіля, а Ірина Дмитрівна лежала головою майже впритул до колеса автомобіля. Є це? Відпрацьовували версію, що Ірину Дмитрівну ФАРІОН збив автомобіль. Відпрацьовували, дивилися, може є слід автомобіля коло неї, може є протектор камери коло неї. Далі. А саме головне, що повинні були зробити поліцаї. Пальчики відкатати. Відкатати пальчики. Відкатати пальчики. Там же повно було свідків. Так? Цілий двір свідків. І скільки той клоун в шапі в окулярах на коньках, якого поліцаї нарекли Славіком Зінченком, сидів там у дворі дві чи три неділі. Мало того, що він сидів.
Він там пив каву і курив цигарки з місцевими блатними пациками. Хоча Славік Зінченко каву не п'є, бо він спортсмен, футболіст, береже серце і не палить, тому що він спортсмен. Але ж мало це кого дивує, так? Всі на це махнули рукою. Ну, курив він і, і пив каву. Ну і що? Добре. Далі. Поліцаї приїхали, опитали свідків, а свідків там було немерено. Ну і, звичайно, бабуся-піонерка, комсомолка, активістка і бабуся в рябій кофтині, які сказали, отам сидів хто? Отам сидів клоун. А де сидів клоун, якого нарекли поліцаї Славіком Зінченком? Правильно, він сидів на стільці. Пам'ятаєте, як всі кричали півроку, що він сидів на лаві? А я докопався, що стол клоун сидів на стільці, на радянському стільці. Хтось викинув в двір, виніс у двір великий радянський стіл, такий здоровий, і радянські ще стільці. І там сиділа молодь вечорами. Так от, клоун брав стілець і сидів на стільці, не на лаві. І, звичайно, якщо поліцаї опитали свідків, то свідки вказали би на той стілець, де сидів клоун. Скажіть, будь ласка, що повинні були, е- повинні зробити були поліцаї? Правильно, відкатати пальчики. Відкатати пальчики з лави, відкатати пальчики з стільця, де начебто сидів той клоун в шапці в окулярах на коньках, якого поліцаї пізніше нарекли Славіком Зінченком. Скажіть, будь ласка, ви бачили пальчики відкатані поліцаями зразу після вбивства Ірини Дмитрівни ФАРІОН, коли вони прибули на місце вбивства, з лавки і стільця? Не через чотири-п'ять годин, через три-чотири години, через десять годин, а зразу. Ви бачили пальчики відкатані? Ви бачили співпадіння цих пальчиків з пальчиками Славіка Зінченко? Ви це бачили? Я не бачив. А аж пальчики – це ж головний доказ. Якщо на місці вбивства Ірини Дмитрівни ФАРІОН знайшли пальчики чи палець один, хоч Славіка Зінченко, це є незаперечним доказом того, що він був там на місці вбивства. Пальців Славіка Зінченко, як я зрозумів, у дворі не знайшли. Мало того, питання, а знімали пальці поліцаї чи не знімали? Є ж версія така, що вони приїхали на виклик про стрілянину, а Ірини Дмитрівни Фаріон уже не було, її відвезла швидка допомога. І поліцаї навіть не уточнили, убили когось, не убили. Вони приїхали на виклик про стрілянину. Нема стрілянини, двір пустий чи напівпустий. Люди кажуть, лежала жінка, жінку відвезла швидка допомога. Вони навіть не уточнили, що кого вбили. <clears throat> Вибачте, Ірину Дмитрівну Фаріон. Що тоді виходить? Виходить, що поліцаї, які приїхали на виклик, чи слідча оперативна група, навіть не знімали пальці. Навіть не знімали пальці ні з того стільця, де сидів клоун, ні з лавки. А це що? А це вже службова недбалість, яка за собою тягне, що просто вигнання з поліції. Все. Ну подивіться, скільки, скільки порушень, скільки питань до дій поліцейських, які приїхали на місце вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон. А коли пальці почали знімати? Аж в одинадцять годин ночі, коли було темно, коли міністр Клименко дав наганяє львівським поліцаям, <clears throat> і вони в другий раз приїхали вже вночі робити огляд місця події при лампах. Ну і що? Знаєш, <clears throat> я дуже прошу сказати і поцікавитись у адвокатів Сулими Немировського, знайшли пальці Славіка Зінченко у дворі Ірини Дмитрівни Фаріон. Не було такого питання, і нам ніхто навіть не казав, пальці є чи нема. Скоріш за все, пальців Славіка Зінченко у дворі Ірини Дмитрівни Фаріон немає, не знайшли, бо їх і не було. Славік Зінченко у дворі Ірини Дмитрівни Фаріон не був. Ну що, дорогі рідні? Черговий раз я довів, що Славіка Зінченко у дворі Ірини Дмитрівни Фаріон не було, тому що пальчики, які там відкатували поліцаї, так, органолептика, як кажуть, да, органолептика, сліди пальців, наука така, органолептику, да, слідів пальців Славіка Зінченко немає. Тоді скажіть, будь ласка, з якого дива поліцаї взяли, що він там дві-три неділі сидів, якщо жодних слідів пальців його не було? Про Д Н К, про нюхову експертизу ви можете не казати, бо Д Н К нюхову експертизу робили вже після того, як пішов дощ, і, і там вже не було що брати. Про нюхову експертизу, яку підтвердив якийсь вуйко Жмеринки чи з Вінниці, теж не говорять. Головний доказ того, що Славік Зінченко був у дворі Ірини Фаріон, Дві чи три неділі, як сказали поліцейські, в ролі клоуна в шапі, в окулярах, на коньках є його пальці. Є пальці, пальчики, є пальчики Славіка Зінченко у дворі Ірини Дмитрівни ФАРІОН. На лавках, на стільці, до речі, до речі, на дверях. Ха, а ми ж забули з вами про двері. Пам'ятаєте, як свідки казали, що той клоун в шапі, в окулярах, на коньках підходив до дверей, відкривав електронний код дверей, заходив, довгий час був у будинку і виходив. А на дверях пальчики Славіка Зінченко є? А у під'їзді пальчики Славіка Зінченко є? Нема. Тоді скажіть, будь ласка, чого Славік Зінченко закритий сидить в СІЗО? Якщо жодного доказу того, що він був на місці вбивства і вбивав Ірину Дмитрівну ФАРІОН, немає. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка ПриватБанку, низький уклін і велике прохання. Допомагайте, хто скільки зможе. Від вашої допомоги залежить життя Славіка Зінченко. Насамперед. Дякую всім тим, хто допомагає. І дякую пану Сергію Гончару, пані е, Надії Пушкар, пані Любі Яремкевич за те, що підтримали мене сьогодні в чаті. До нової зустрічі!